Василь Пурло родом із села, що на Миколаївщині. На будівництво Південноукраїнського енергокомплексу прибув у вісімдесятих роках. Свій професійний шлях розпочав з навчання в Одеському інженерно-будівельному інституті на кафедрі водопостачання та водовідведення. Після першого курсу студента призвали до лав радянської армії, де він відслужив два роки. Повернувшись, Василь продовжив навчання і здобув фах інженера-будівельника.
Я захотів бути будівельником. Кафедра ця, там був самий новий сучасний корпус, більш оснащений, там маса лабораторій.
Після закінчення навчання першим місцем роботи став Юженергобуд, де Василь будував інженерні мережі міста та майданчика станції. А у дві тисячі другому році він перейшов у будівельно-монтажне управління ПАЕС на посаду головного інженера, який віддав понад два десятиліття.
Наше будівельно-монтажне управління займається роботами по реконструкції, модернізації, по роботи капітального будівництва, а також ремонт як обладнання, так і будівель. От І Т Ц є, перед Ц Д П, бачили І Т Ц? Це ми побудували його з нуля. Ми побудували ФОК, фізкультурно-оздоровчий комплекс на Іскрі.
Робота начальника управління – це постійна відповідальність і боротьба з непередбачуваним, особливо коли потрібно швидко знайти рішення для вчасного виконання завдань.
Це відповідальна посада, інтересна, динамічна. Ти розумієш, що від твої, прийняття тобою рішень вирішується доля об'єктів. Найскладніше – це коли потрібно приймати рішення по заміні Т М Ц, які відсутні, по находженню цих Т М Ц, щоб не було ніяких, значить, відставань від графіків.
Василь Петрович керував колективом у сто шістдесят осіб. Він завжди наголошував на універсальності та професіоналізмі своїх підлеглих. Колеги відзначають його вимогливість, яка завжди супроводжувалася людяністю та готовністю допомогти.
Чуйна людина, відзивчивий, коли потрібна якась допомога, він ніколи не відмовляв в допомозі. Гарний наставник, він підготував безліч кадрів, які працюють і по сей день.
Василій Петрович як керівник є відповідальним, являється для нас прикладом, приймає рішення адекватні, стресоустойчивий, морально видержаний, можна з ним будь-які питання рішати.
Сьогодні для начальника будівельно-монтажного управління завершується ціла епоха. Він не приховує легкого суму за улюбленою роботою, але дивиться у майбутнє з рішучістю. Його плани на пенсії – це не лише відпочинок. Він залишається частиною життя країни, готовий допомагати Збройним силам.
Осторонь від життя країни я не буду стояти.
А чим зможу, буду допомагати нашій країні на перемогу.
А молодим працівникам, які лише починають свій шлях на станції, Василь Петрович залишає просте, але мудре напутнє слово: робити все на совість, постійно опановувати нові навички, любити свою справу, не боятися труднощів, а вирішувати їх. І, звичайно, найголовніше побажання від будівника, який мріє про розвиток країни, це мир.